Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу вам розповісти про людину на ім'я Ферекід Сіроський. А чим саме він привернув мою увагу, ви дізнаєтеся трохи далі у цьому подкасті. Отже, сучасники уявляють Ферекіда саме таким, як видно на ось цьому бюсті. Так? Ось тут грецькою мовою так написано Ферекідес, так, е, острів Сірос. А, ну, е, власне, зараз я покажу карту, так, де цей острів розташований. Так, ось бачите, тут синім виділено Сирос, поблизу також Делос, десь на сході Самос, так, Патмос, ну, такий е, ось цілий архіпелаг. Е, ну і Ферекід Сіроський, він е, давній мислитель, учень мудреця Пітака і учитель Пітагора. Власне, те, що дуже багато джерел стверджують, що Ферекід був учителем Пітагора, так, і є тим, що Ферекід дійсно заслуговує на більшу увагу, так, щоб придивитися до його особистості і до його вчення. Він був першим геленським прозаїком, один із давніх зачинателів художньої прози як жанру, адже до нього писали переважно гекзаметром. А також Ферекід є автором праць на історичну тематику, зокрема про персько-скіфську війну, сучасником якої він був. Тобто вже в той час, так, видатні мислителі, вони були уважні до подій, які відбуваються за межами країни, так, тобто мислили глобально і м- намагалися робити висновки з війн, які відбувалися де-інде. Ну, власне, ми також знаємо і про персько-грецькі війни, так, які відбувалися дещо пізніше, так, дещо пізніше після життя Ферекіда. А оскільки Ферекід жив у шостому столітті до ери Христової.
На жаль, праці до наших днів, праці Ферекіда дійшли тільки фрагментарно, але відомі численні посилання на його праці більш пізніх авторів. Лакедемонці високо шанували його за чистоту життя. І за свідченням давніх істориків, Ферекід вірив у метемпсихоз, тобто перевтілення духа, так, що після смерті дух покійної людини, так, може отримати нове життя в новонародженому. Можливо, Ферекід черпав свої ідеї з орфічної традиції, так, яка вже існувала до цього, адже він отримав відповідне посвячення в Ефесі. Він відмовився від м'ясної їжі, виконував певні обряди з очищення. І, по суті, є одним із перших мислителів Європи, принаймні про тих, кого ми знаємо, який розвивав ось ці ідеї метемпсихозу, так, або як ще називають реінкарнації, тобто перевтілення. І е, якщо так е, підсумувати його ідеї, або принаймні те, що до нас дійшло, то можна сказати, що Ферекід Сіроський, він є важливою перехідною фігурою в історії античної думки, тобто він десь перебуває на межі між мітологією і ранньою філософією, хоча слово філософія ще в той час як такого не було, адже слово філософія запровадив, власне, Пітагор, учень Ферекіда. Але Ферекіду властиві спроби раціоналізувати мітологію, зокрема ту, що стосується походження світу, і він вплинув на наступних мислителів, філософів, що робить його доволі значущою постаттю в історії філософської думки. Хоча його підхід і не був повністю філософським уже в сучасному розумінні цього слова, але його внесок у розвиток раціонального мислення, пошуку першооснов буття, намагання зрозуміти його, так, він є беззаперечним. І іноді його називають так протофілософом, так, або в загальному випадку досократиком, так, в широкому сенсі цього слова.
Ну і з усіх філософів, які були історичними попередниками Пітагора, Ферекід був таким, якого найчастіше пов'язали, пов'язували як одного з вчителів Пітагора. І в шостому столітті до нашої ери існувало досить мало трактатів, тому, можливо, Пітагор дізнався про праці Ферекіда і, можливо, саме від нього сприйняв ідею метемпсихозу. Коли Пітагор ще жив на Самосі, так, то він відвідував Делос і, власне, там зустрічався з Ферекідом. Також є твердження, що Пітагор був на похороні Ферекіда. Арістотель стверджував, що Ферекід і Пітагор були не просто як учитель і учень, а вони були друзями. Ну і порівняно велика кількість джерел стверджує, що Ферекід був першим, хто навчав доктрині метемпсихозу, тобто переселення людських душ, так, або перевтілення. І Цицерон, і Августин вважали, що він дав перше вчення про безсмертя душі. Апоній згадував віру Ферекіда в метемпсихоз у своїх аргументах проти вбивств, оскільки добре життя винагороджується, а погане карається. Це говорить про те, що нечисті вчинки в наступному житті або після смерті мають бути спокутувані. Ну і ось отут, так, ми бачимо, це так звана печера Ферекіда. Ну, мабуть, невідомо достеменно, чи дійсно він бував, чи жив колись в цій печері, так, але принаймні це така хороша легенда для туристів, так, яка може збільшувати відвідуваність цього туристичного об'єкта. Ну і так, якщо подивитися, то ну, подивитися на цей краєвид з печери, так, тут море, так, так і одразу хочеться скупатися, так і хочеться тут побувати.
Ну і на сам кінець хочу навести кілька цитат, так, які належать Ферекіду або принаймні приписують йому. Так що генії стоять на плечах титанів. Так і, зокрема, бачите, ось оцей змій, так, він, так би мовити, тримається за первісне яйце. Так, це теж один із таких орфічних символів. Довіра до інтуїції – перший крок до великих починань. Знання, не народжене попереднім досвідом, веде до помилок і непотрібних страждань. Власний приклад діє сильніше, ніж повчання і матеріальна допомога. Той, хто прагне бути благочинним, вже трохи благочинний. Ну і кілька цитат а, про лінь. Так, а це, мабуть, була важлива тема для Ферекіда. Якщо бідність матір, матір злочину, то лінь його бабця. Висміювати інших люблять лише ліниві. Ледарство – мати усіх вад і хвороб. Тупість, лінь і марнотратство завжди йдуть поруч. Що ж, якщо вам було цікаво, то потрудіться хоча б поставити вподобайку під цим відео і, можливо, надішліть його комусь, кому, на вашу думку, воно буде цікавим. І якщо ви і надалі хочете отримувати подібні огляди про видатних людей, давніх мислителів, а також цікаві ідеї, які вони висловлювали, то підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і ваші питання або, можливо, зауваги можете писати у коментарях. Я їх читаю і поступово на них відповідаю. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.